Кожен військовослужбовець повинен дбати за своєю гігієною. У нас зараз складні часи, особливо військовий час для військовослужбовців, які знаходяться на полі бою. Банні комплекси у нас їх дуже бракує.
До цього у нас були дуже старі, вісімдесятих років. Ну так, да, Д Д П два. Ну, просто прицеп, в прицепі котел, нагрівається вода, ставиться палатка і миються в палатці люди. Довго розкладати, довго гріти воду. Все це довго часу займає. Нам треба швидко.
А коли ви побачили от питання, чи захотіли б ви <laughs> таку штуку собі?
Клас, конечно. Конечно. Да.
Сьогодні я пишаюся бути разом з героїчною сорок шостою. сорок шоста була героїчні бої в різних напрямках. Я пам'ятаю Соледар, Бахмут. І сьогодні це є символом десантно-штурмових військ. І пишаюся тим, що вони були створені, і на указі по створенню десантно-штурмових військ стоїть мій підпис як п'ятого президента. І ми передаємо зараз п'ять комплексів, це якраз комплект бригадний. Додатково ми передаємо гранати для безпілотних ударних літальних апаратів. Бійці сорок шостої, так само як і інших десантних бригад, дуже-дуже ефективно це використовують.
Це воги, які використовуються для безпілотника. Ми в них давно якби нуждалися і дякуючи Петру Олексійовичу за подарунок, скажімо так, для поразки нашого ворога спільного. Такого боєприпасу нам не вистачало.
Ви знаєте, що справа громад у нас організувала конкурс на спеціальне послання рашистам, які передадуть наші десантники. Думаю, що це дуже круто. І ще одна річ, яку я хотів би сказати. Не менш важливим, ніж міць наших Збройних сил України, які ми створили з дві тисячі чотирнадцятого року, не менш важливе, ніж допомога наших партнерів-союзників, є наша внутрішня єдність. У нас є один ворог – це Путін. І інколи, коли йдуть атаки на єдність зараз, я розумію все, я розумію, що втомилися, я розумію, що нерви, я розумію, що інколи хочеться, але треба припинити срач, вибачте на слові, треба тримати єдність аж до нашої повної перемоги. Розбиратися будемо потім, після перемоги. І це і послання, яке я хочу передати від наших військових з фронту. Єдність, підтримка Збройних сил і перемога. Понад усе. Наступного разу, щоб ми приїхали.
Да, ми вас чекаємо, ми вас чекаємо, да.
І каже, дуже смачний борщ в сорок шостій.
Ми... Був, був, да, український, червоний.